Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами починаємо опрацьовувати параграф 11 «Площі поверхонь тіл обертання». Як бачите, це вже останній параграф у нашому підручнику. Ми його опрацюємо декілька уроків, напишемо контрольну роботу і почнемо готуватися до або ЗНО, або національного мультимедійного тесту, да? Але принцип той же самий. Отже, будемо повторювати весь матеріал за 11 років. Починаємо. Давайте зараз з вами уявимо собі циліндр. Ось ми його бачимо. І його розгорнемо. Да? Бічна поверхня. Що це у нас буде? Це буде прямокутник. Що ми знаємо про цей прямокутник? Висота прямокутника буде дорівнювати висоті циліндра H. Ширина прямокутника. Як можемо знайти ширину? Використовуючи формулу довжини кола, да? 2πr. Отже, H і 2πr ми знаємо. Як же можна знайти площу бічної поверхні? Так же само, як площу прямокутника. Довжину множимо на ширину. У нас це буде 2πr множимо на h. Отже, отримали формулу для бічної поверхні, да, площі бічної поверхні циліндра 2πrh. Як же нам знайти повну площу? А з чого ще складається циліндр? А він у нас складається дві основи циліндра, це два круга. А формулу площі круга ми теж знаємо ще з 6 класу, це буде 2πr квадрат. Да? Одного круга πr квадрат площа, а у нас їх два, тому 2πr квадрат. Отже, повна площа дорівнює площа бічної поверхні плюс дві площі основи, верхня і нижня основа. Яка у нас буде формула? 2πrh плюс 2πr квадрат. За дужки можемо винести 2πr, і в дужках у нас залишається r плюс h. Отже, що ми зараз запишемо в зошит? Ми запишемо, як знайти площу бічної поверхні і як знайти повну площу поверхні циліндра. Будь ласка, зробіть паузу і формули запишіть в зошит. Зараз будемо їх використовувати. Отже, перший письмовий номер, номер 1111. Діагональ осьового перерізу циліндра дорівнює 8 см і утворює з площиною основи кут 30 градусів. Знайдіть площу бічної поверхні циліндра. Отже, схематично зобразимо циліндр. Де ви не встигаєте, робите паузу. Да? Діагональ осьового перерізу. Отже, через центр.
Так. Ті лінії, які ми не бачимо пунктиром. Так, і діагональ. Що я зараз зобразила? У мене є циліндр, осьовий переріз його. Давайте позначимо ABCD. ABCD – це осьовий переріз. Да? Пригадуємо циліндр, такі перерізи ми з вами вже малювали. І діагональ цього перерізу АС дорівнює 8 і утворює з площиною основи кут 30 градусів. Отже, ось цей кут 30 градусів. Знайдіть площу бічної поверхні циліндра. Отже, що нам відомо? Давайте зараз проговоримо дано, потім ви зробите паузу і запишете, що у нас є циліндр, ABCD – осьовий переріз, АС дорівнює 8, кут САД 30 градусів і знайти площу бічної поверхні циліндра. Зробіть паузу, будь ласка, і запишіть все. Отже, починаємо розв'язувати. Площа бічної поверхні циліндра. Ми сьогодні її вивчили, цю формулу. Що це у нас буде? 2 π R і H. H – це наша висота, ми не знаємо. R – це радіус, ми теж його не знаємо, але у нас є дані, щоб все це знайти. Як ми можемо зараз знайти, наприклад, висоту CD? Дуже просто. Розглянувши трикутник ACD, він у нас прямокутний, кут D 90 градусів. Да? Отже, розглянемо трикутник ACD, кут D 90 градусів, отже, цей трикутник прямокутний. Розглянемо трикутник ACD, кут D 90 градусів, отже, він прямокутний. Що нам в ньому відомо? Пригадуємо, катет, який лежить навпроти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Отже, наш катет, який лежить навпроти кута, це CD. Катет CD дорівнює половині гіпотенузи. АС ділимо навпіл, 8 ділимо навпіл, це буде 4. Звідки ми таке взяли? І ще раз. Катет, який лежить навпроти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Отже, CD – це у нас висота H. Тепер нам треба знайти радіус. Якщо ми знайдемо AD, це буде діаметр, поділимо його навпіл, отже, знайдемо радіус. Отже, як ми можемо знайти AD? АД ми можемо знайти, використовуючи теорему Піфагора, бо ми зараз знаємо один катет, знаємо гіпотенузу, можемо знайти інший катет. Але давайте пригадаємо все ж таки, що таке косинус. Косинус кута А дорівнює відношення прилеглого катета АД до гіпотенузи. Гіпотенуза у нас АС. Отже, звідси нам треба знайти АД. АС будемо множити на косинус 30 градусів. Дорівнює. АС у нас 8. Косинус 30 градусів – це корінь із 3 ділимо на 2. Корінь із 3 ділимо на 2. 8 ділимо на 2 буде 4, отже, отримаємо 4 кореня із 3 сантиметрів. Це ми знайшли АД. Чому дорівнює наш радіус? Радіус дорівнює половинці від АД. Да? АД ділимо навпіл. Що це в нас буде? 4 корені із 3 ділимо навпіл, отримаємо 2 коренів із 3 сантиметрів. Отже, ми знаємо висоту, ми знаємо радіус, можемо знаходити площу бічної поверхні. Що це в нас буде? Збираємо все до купочки. 2π множимо на радіус. Радіус у нас 2 кореня із 3. Множимо на h. H у нас 4. 2 на 2 – 4 і на 4 – 16 коренів із 3 пі. І не забуваємо, що площа у нас в квадратних одиницях. Зараз у нас сантиметри, да? Сантиметрів квадратних. Отже, задачу ми розв'язали. Будь ласка, зробіть паузу, розберіть її ще раз і самостійно запишіть відповідь. А ми переходимо до наступної задачі. Задача під номером 1113. Діагональ осьового перерізу циліндра дорівнює 17 см, а висота 15 см. Знайдіть площу повної поверхні циліндра. Знову ж таки, у нас циліндр, я малюю його схематично. У нас є осьовий переріз. Не забуваємо, які лінії ми бачимо, які ні. Так, цю стіночку я не бачу і ось цю теж не бачу. Діагональ осьового перерізу. Отже, діагональ. Так, давайте теж зробимо позначення А, Б, С, Д. А, Б, С, Д. Так. Що нам відомо? Діагональ осьового перерізу дорівнює 17, отже, АС дорівнює 17. Висота 15. Будемо шукати площу повної поверхні циліндра. Отже, зараз ви зробите паузу, самостійно запишете дано. У нас є циліндр, у нас є осьовий переріз ABCD, АС 17 см, СД 15 см. Знайти площу повної поверхні.
Отже, пригадуємо, для того, щоб знайти площу повної поверхні, що нам треба? Площу бічну плюс дві площі основи. Що це у нас з вами була за формула? Площа повної поверхні дорівнює 2πr і множимо на дужку R плюс H. Отже, що нам потрібно знати? Радіус. Висота у нас дорівнює CD 15, отже, залишається знайти радіус. Як нам знайти радіус? Знову ж таки, якщо ми розглянемо трикутник ACD, знайдемо сторону AD, це наш катет, це ми отримаємо діаметр, поділимо його навпіл і отримаємо радіус. Отже, розглянемо трикутник ACD, він у нас прямокутний, кут D 90 градусів. Кут D 90 градусів. Так, і давайте за теоремою Піфагора, АД дорівнює, це наш катет. Що це буде? Квадрат гіпотенузи, да, все це під коренем у нас, мінус квадрат відомого катета, це D в квадраті. Отже, АД дорівнює корінь із 17 в квадраті мінус 15 в квадраті. Так, пригадуємо, що я тут розв'язую такі завдання за допомогою формул скороченого множення а квадрат мінус b квадрат. Це буде дві дужки а мінус b і а плюс b. Отже, в мене буде 17 мінус 15 – це 2, 17 плюс 15 – це 32, 2 множу на 32 – 64, і корінь з цього числа 8. Отже, АД дорівнює 8. Тоді радіус дорівнює АД, це наш діаметр, ділимо навпіл. 8, ділимо навпіл 4 см. Так, і підставляємо площа повної поверхні. Як бачите, тема дуже проста, задачі елементарні. Отже, 2 пі, радіус у нас 4, множимо на 4 плюс h, висота моя це CD 15. Дорівнює. 4 плюс 15 – 19. Будемо множити на 2 і на 4. Да? Отже, 19 будемо множити на 8. 10 множимо на 8 – 80. 9 множимо на 8 – 72. 80 плюс 72 – це буде 152. 152. І не забуваємо, що у нас ще є пі.
Площа у нас в квадратних одиницях. Зараз у нас сантиметри. Сантиметрів квадратних. Отже, подивіться ще раз задачу, розберіть її, вона зовсім не складна. Теорему Піфагора ми знаємо, площу сьогодні вивчили. Отже, розв'язок дуже простий. Будь ласка, самостійно запишіть відповідь. І, діти, ваше домашнє завдання – це номер 1112. Осьовим перерізом циліндра є квадрат з діагоналлю 4 корені з 2 см. Знайдіть площу бічної поверхні циліндра. Пригадуємо, що у квадрата всі сторони рівні. Отже, використовуємо це в розв'язку. Він дуже простий. Працюйте, бажаю успіхів і чекаю на фото ваших робіт.